Кажуть, в Україні можна безкоштовно отримати землю. Але чи справді будь-хто може взяти стільки гектарів, скільки хоче? Або це казка, яка вже гуляє інтернетом дуже багато років? Тож давайте розберемось. Поговоримо, як працює безкоштовна приватизація землі у двадцять п'ятому році і розвінчаємо три основні міфи. В Україні кожен громадянин має право на безкоштовну приватизацію землі. При цьому земля завжди була і буде найціннішим ресурсом в нашій країні. Міф перший. Безоплатна приватизація – це необмежене право будь-кого. Ні, закон чітко встановлює норми. Для особистого селянського господарства до двох гектарів, для садівництва до дванадцяти соток, для будівництва будинку до двадцяти п'яти соток у селі, до п'ятнадцяти соток у селищі і до десяти соток у місті. Для дачі до десяти соток, а для гаража взагалі до одної сотки. І головне, скористатися можна лише один раз за кожним видом цього призначення. Міф другий. Приватизація доступна в будь-який час. Зараз ні. Під час воєнного стану діє мораторій на безкоштовну приватизацію землі. Винятки є лише такі. Якщо на цій землі вже побудований будинок або стоїть інша нерухомість, або якщо цю землю вам надали ще до першого січня дві тисячі другого року. У всіх інших випадках потрібно чекати скасування воєнного стану. Міф третій. Якщо не використати право, воно згоряє. Це теж неправда. Ваше право зберігається. Після війни ви зможете його реалізувати. Єдине але, закони часто змінюються, і варто за ними слідкувати, тобто за новинами, які ми для вас і освітлюємо. Чому це важливо? Бо земля із року в рік дорожчає. У липні двадцять п'ятого року середня вартість одного гектару сільськогосподарської землі в Україні зросла аж до сімдесяти тисяч гривень. А ще рік тому вона коштувала трошки більше п'ятдесяти. Тож навіть кілька соток безкоштовної землі – це ваш певний капітал. Висновки такі. Право на безоплатну приватизацію землі існує, є чіткі обмеження по площі, у воєнний час воно тимчасово призупинене, але воно не згоряє.